Може, я просто не створений для сім'ї?
Можливо, ти ще не зустрів жінку, з якою хочеш побудувати сім'ю.
Та ні, зустрів. Просто вона ніколи не дізнається про мої почуття.
Вона вже дізналася.
Правда?
Я закохався в твоє ім'я, та ще більше в очі. Люблю волосся, як колір твій, і так само ночі. І підійти просто так боюсь, та втратить ще більше. І в телефоні записана, вона не так, як інші. І тільки родимка на щоці, вона дощами у голові. Один лиш погляд, один лиш сон, і я падаю знов і знов. Якби я міг запитати тебе, чи відчуваєш ти те саме, той дикий біль між ребер, що б'є, і б'є мене знову, і б'є мене знову.